Ви чуєте <laughs> і бачите, яка краса. Там павліни кричать, а там тривога лунає. У такій красі вона <laughs> якось по-іншому навіть відчувається. О, павлини хотять перекричати повітряну тривогу. Ті оці от кричать, ні? А там хтось вже ото у домівки на яйцях сидить. Хтось, лебедь. Чорний. <laughs> Вон качки якісь бігуть. Вони тут такі. Ой, смішні. <laughs> Така у мене відпустка. Да біжіть, біжіть. А у мене нічого нема для вас. О, і ці щось кричать. І тривога кричать. А які події у Харкові та на Полтавщині. Все, тривога скінчилася, бабусі дзвонив. Каже, все у нас гарно, їдь вже додому. Ну, вибухає чуть-чуть, вибухає і хай. Там черепаха. Хочу підійти. <laughs> Привітатися із павлинами. Ну йдіть до мене, привітаємось. Іди сюди, сюди йди. Диви, який гарний, який ти красивий, да? Ой-ой. <laughs> І там який. Ай, як же тут гарно, да? Як же тут гарно. Той ще раз хвоста розпушив. А ти будеш? Ти теж гарний? Ану, розпуши свого хвоста. Розпуши, будь ласка, ні? Ладно. Будемо сподіватися. Всім такої краси, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Да, пока, вони всі кажуть. <laughs> Пока.